Сьогодні велика заморозка смачних заготовок із кабачків. Показую і розказую, як зробити так, аби взимку ці страви з кабачків з морозилки були дійсно смачними. Найперше заготовляю кабачки для смаження у клярі. Це ось такі кружочки, але вони не повинні бути тоненькими. А щоб кабачки гарно зберігалися і мали приємний смак після морозилки, їх потрібно бланшувати. Тобто я шматочки кабачків закинула в кип'яток, потримала їх там буквально до двох хвилин і витягла відразу в холодну воду. Потім вони повинні стекти, додатково промокнути вологу паперовими рушниками і заморожувати всі шматочки окремо на декові. Наступний спосіб заготовки – це фаршировані кабачкові кільця. Кабачок я нарізаю на зручні шматки і вирізаю серединку. Я все-таки вирішила зробити кільця тоншими, ось такими. Бланшую кільця точно так само. В кип'яток на дві хвилини і в дуже холодну воду. Для начинки у ці кільця я змолола куряче філе, порізала сюди трішки серединок з кабачків, щоб було соковитіше, також цибуля, морква, спеції, часник і фаршируємо. Наголошую, що заморожуємо відразу все окремо на деках. Наступний спосіб – це кабачки шматочками для рагу, супів чи запіканок або куди ви собі придумаєте. Нарізати треба доволі крупненько і все так само по схемі бланшируємо. Але перед заморозкою не забувайте кабачки просушувати бумажним рушничком. Далі я готую котлети з курки та кабачка. На один кілограм перемеленого курячого філе я беру один кілограм кабачків, але кабачки я трошки посолила і віджала гарно. Також додаю цибулю, часник, яйця, манку, сіль, спеції, все як любите. Перемішую, вибиваю як на котлетки і формувати буду у формочках для мафінів. Це дуже зручно, не потрібно гратися, ліпити, і всі котлетки будуть однакові. А смажити такі котлети можна не розморожуючи їх. Наступна страва – це буде заморожений пиріг. Для цього я обсмажила спочатку цибулю, потім додала куряче філе, а окремо на олії обсмажую кабачок до золотистого кольору. Доводити до готовності не потрібно, обсмажуємо невеликими партіями, щоб була золотиста скоринка, а не щоб вони варились чи тушкувались. З'єдную кабачки з куркою, а коли це все охолоне, додаю сюди ще нарізані свіжі помідори і багатенько тертого сиру. Також взяла пачку листково-дріжджового тіста, там чотири таких полоски, і відповідно зроблю чотири пирога. Формуватиму пиріг я також в силіконовій формі. До речі, у силіконових формах дуже зручно заморожувати, але обирайте їх якісні. У мене вони українського виробництва, а не Китай. Тут дуже якісний і плотний силікон. Вони навіть витримують високу температуру в духовці. Такі форми можна придбати в магазині Профсіл, і я вам, звісно ж, залишу контакти. Також в описі я вам залишу детальні пропорції на таких чотири пирога і заливку до нього. І останній спосіб заморозити кабачок – це натерти його на крупну тертку, трошки присолити, щоб постояв п'ять хвилин, і дуже і дуже гарно вижати від зайвої вологи. Далі розкласти по лоточкам і такий кабачок потім використовувати для кабачкових рулетів, для кабачкової піци, запіканок або просто для кабачкових оладок, які ми так полюбляємо готувати влітку. Ось така в мене кількість заготовок вийшла, я вам скажу, я собою задоволена. І ви, якщо так заготуєте, скажете собі взимку дякую.